триста п'ятдесят сімей переселенців отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду «За Луганщину» та народних депутатів. Наразі така підтримка дуже необхідна людям, адже велика кількість В П О, які нещодавно переїхали, не мають постійного фінансового доходу.
Роботи зовсім нема. З августа досі роботу ми не знайшли. Ну, так виживаємо.
Секунду.
Компенсацію комунальних нам, слава Богу, пустили жити безплатно. І таке, так живемо.
Під час видачі допомоги ми зустріли переселенку з Сєвєродонецька Оксану Павленко. Через війну жінка з родиною спочатку переїхала до Рівненської області, а потім й до Києва. Їхня велика сім'я складається з сімох людей, тому такі продуктові набори дуже допомагають їм.
Гуманітарка взагалі потрібна, тому що, дивіться, дві тисячі, то, тому, то, що дає держава. Добре, з- з- дякуємо державі, тому що без неї важко. Ну, за неї не знімеш ні кімнату, ні квартиру, нічого. І треба ж і за комунітарку платити. А така гуманітарка добра, тому що є крупи, є вермішель якась, є якісь консерви, можна приготувати з неї їжу.
За сприяння народного депутата Олександра Федієнка до міста прибули люди з Бориспільщини, Яготинщини та Переяславщини. Гуманітарну допомогу отримали малозабезпечені родини.
Разом з народними депутатами з Луганщини, Донеччини, Херсона ми всі дуже раді допомогти, як можемо. Тут є наші навіть люди з Борисполя, а також малозабезпечені люди, які потребують допомоги. Хлопці, там, депутати, ми всі допомагаємо вас. Якщо у вас є якісь потреби, звертайтеся. Якщо є якісь питання до влади, ви також можете звертатися, задавати питання.
Окрім Бориспільщини, представники благодійного фонду «За Луганщину» відвідали вже багато міст України, де також допомагали внутрішньо переміщеним особам. Детальніше розповів представник фонду пан Андрій.
Семь месяцев мы в машине живем, можно так сказать. Вчера мы ночью приехали с большого тура. Сегодня последний день такого тура нашего на підтримку В П О. Мы были четырнадцать дней в машине, по три города в день. Вчера была Полтава, Горишні Плавни, Кременчуг, позавчера Днепр, в Запорожье были. Пробуем помогать всем.
Великі пакунки з побутовою хімією та засобами гігієни від ЮНІСЕФ отримали багатодітні сім'ї та родини, що виховують дітей з інвалідністю. Окрім продуктів, внутрішньо переміщені особи мали можливість отримати ліки, а також випити гарячого чаю та скуштувати кашу від поліції Бориспільщини. Крім того, були запрошені представники центру зайнятості, адже велика частина переселенців, як, наприклад, пані Наталя, потребують роботи. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал Бориспіль.